Сьогодні я працюватиму з олією, тому в мене є там ще декілька, може годинка, півтори. Зараз хоча б накидаю в цілому, що в мене є. І ось сьогодні я працюю із цим. Сьогодні я розкажу про свої цілі на цей рік у розрізі свого мистецтва. Покажу, з чого почалась моя нова серія робіт, а вас на початку нового року хочу надихнути не боятися змін та працювати з великим коханням до своєї справи. Якщо ви тут вперше, рада вас вітати. Мене звати Альона Андрєєва, я художниця, а це мій канал, таке от хобі, де я розказую про тонкощі життя художника і презентую свої роботи. І саме останнім зараз я і займусь. Це моя перша робота з нової олійної серії, яку я буду втілювати на протязі цього року. Почала я працювати з цим ще наприкінці минулого, а вже на сьогоднішній день в мене є доволі багато ескізів, дві завершені і одна почата робота. В моїх грандіозних мріях, таких планах, зважаючи на те, як часто я буваю у майстерні, це створити серію з десяти полотен і ще п'ять вдалих ескізів відібрати. Вже брудна. Капець. Полотно, над яким я зараз працюю, те, що ви бачите, називається «Розмова». Формат сто на вісімдесят сантиметрів. І це олія. Нарешті це олія, бо, що б я там не казала хорошого про акрил, але олія – це таке моє все. Це мій інструмент думки. Те, як воно зараз виглядає, і її наповнення цієї форми, це якраз саме те, що я хотіла би показати глядачу. Привіт! Це була моя крайня робота. Сьогодні я думаю, що вже почну нову, я що встигну, і думаю, щось із цього я зможу вибрати. Це мої ескізи, можливо, ось цей буде якраз таки наступним. І знову таки в нас з'являється птах. Лебідь, я ще не впевнена з його розташуванням точно, але сама робота мені, в принципі, близька. Далі я буду працювати ще над цією, але то трохи пізніше.
Сподіваюсь, моя робота над новою серією, над цією роботою, взагалі такі мої якісь планування, плюс-мінус, хоча б якийсь вектор у майбутнє, вас також надихне не зупинятися, намагатися рости. Просто продовжуйте, продовжуйте робити те, над чим ви, що ви любите. Продовжуйте працювати над тим, чим ви захоплюєтесь, що для вас важливе, незважаючи ні на що.